Шановні слухачі Радіо П.О.Р.Ш, всім великий привіт! Сьогодні ми в рамках програми «Відкрите життя» поспілкуємося з директоркою Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Буйневич Оленою Валеріївною. Вітаю вас і дуже дякую, що ви сьогодні з нами тут.
Вітаю, я вам дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, чи часто вам е, взагалі вдається бути гостею на інтерв'ю на радіостанціях? Чи є вже такий досвід?
На радіостанціях не часто, але в нас є в Одесі таке перше міське радіо, там я досить частий гость.
Ну, то вже у вас досвід є. Хочу сказати, що у нас дуже багато зірок українського шоу-бізнесу приходять, і ми з ними спілкуємося про їх дитинство, про їх юнацькі роки і про їх сьогодення, тим, чим вони займаються. І якусь модель цього інтерв'ю ми взяли і на сьогодні в рамках нашого відкритого життя. Тобто у нас будуть три блоки, але вони будуть поділеними е, трошки по-іншому. І ви зараз зрозумієте, як саме. Але спершу хочеться почати наше, нашу розмову з такого бліц-опитування. Я вам починаю речення, а ви його закінчуєте одним словом. Якщо можемо починати, то добре.
Починаємо.
Одеса для вас – це.
Життя.
Освіта для вас – це.
Робота.
Щастя для вас – це.
Родина.
Зараз моє життя наповнене.
Переживаннями.
І останнє п'яте. Найбільше мені подобається.
Жити.
Дуже дякую, дуже змістовно, хоча одне слово, але дуже сильно змістовно.
Це була ваша умова, я намагалась дотримуватись.
<laughs> У вас все вийшло. Я ж вам казав, що у нас кожен блок буде підкреслювати щось особисте ваше в житті. І перший блок ми так назвали, це називається «джерело тепла». Що в вашому розумінні джерело тепла взагалі?
Тепло – це те, що дає нам наснагу, дає нам приємність жити. Це для мене, мабуть, такий енерджайзер, яким я користуюся у будь-якому сенсі. Або це сонячне тепло, або це тепло від моєї родини, від моїх друзів, колег.
Угу. Тобто можна сказати, що з теплом в біографії кожної людини, взагалі в спогадах, асоціюється дитинство.
Так, звичайно.
Тож переходимо до цього блоку тоді дитинства. І перше питання, хочеться просто згадати про нього. Якою ви себе пам'ятаєте? Спокійною школяркою, яка прагнула до відмінних оцінок, або більш бешкетницею, якщо можна так назвати?
Я дійсно була відмінницею, але я не була спокійною школяркою. І сьогодні я коли пригадую, мені навіть дивно, чи це взагалі була я.
Бо е, я завжди намагалась щось довести собі, іншим людям.
Угу.
Е, була бунтаркою, і навіть дитяча кімната міліції, це тоді називалося так, у нас вдома була. Тобто е, і бійки були, ну, до моїх батьків.
До вас приходила... А.
Тобто дитинство було досить таким, з одного боку, я гарно вчилася, у мене є такий комплекс відмінниці, тобто я перфекціоніст і все намагаюся зробити так, як я вважаю правильним. Але при цьому у мене досить бурхливий характер, я емоційна людина, і це було в дитинстві дуже помітно.
Угу.
Зараз не так.
Скажіть, будь ласка, а взагалі мені особисто цікаво, синдром відмінника або відмінниці, він більше заважає чи допомагає?
Заважає.
Чому?
Тому що він заважає, пам'ятаєте, ви мене спитали, що я люблю там робити найбільше, жити. І він заважає бути собою іноді, бо не завжди потрібно, це ми вже з роками, з досвідом розуміємо, все робити перфект.
Так.
Так?
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що ми не є роботи, ми маємо право на помилки, ми маємо право бути людьми. Комплекс відмінниці цьому заважає.
Так, дуже дякую. У мене, звісно, такого комплексу ніколи не було <laughs> в житті.
Я вас вітаю з цим.
<laughs> Так, я не знаю, але я думаю, що це було більше на жаль, ніж на щастя, але зараз розумію, що може бути і інакше.
<laughs> Інакше.
Добре, дуже вам дякую за цей спомін. Е, зараз, ну, в принципі, всі діти користуються соціальними мережами. І навіть дорослі, ну, дуже багато людей, і всі ми зараз в них знаходимося і в них живемо. Ви також дуже активні в соціальних мережах, правильно?
Правильно.
І у ваших соціальних мережах ми бачили світлини е, вівчарок. Це ваші улюбленці.
Так.
Е, та почитали, як ви пишете про них. І це виглядало дуже тепло. Розкажіть трохи про свою історію. Ви називаєте їх таке слово собакенів. Так?
Так.
Розкажіть трохи про них.
У мене була дитяча мрія, я мріяла про німецьку вівчарку, коли була ще дитиною, але жили ми в маленькій хрущовці однокімнатній, і, звичайно, такої можливості не було. І потім, коли вже вийшла заміж, у мене створилась своя родина, ми приїхали до більшої квартири, все одно вівчарка – це не е, квартирна собака, і е, ну, це, мабуть, був найвагоміший такий, найвагоміша причина переїхати до приватного сектору, і в мене одразу з'явилась собака перша.
Угу. Угу.
Другий е, мій друг – це вже просто випадковість. І те, що це обидва вони є німецькими вівчарками, це випадковість. Але щаслива, бо е, я вам хочу сказати, що це найближчі друзі в світі взагалі, які існують, бо вони ніколи не зрадять. Це тварини, які я дійсно болію за них душею. Я ніколи не проведу паралелі. Я чула, я кажу, це мій синочок, це не так. Діти – це є діти, тварини – це є тварини.
Угу.
Я до цього ставлюсь абсолютно розумно, але Ми настільки за них відповідаємо, настільки це незрадливе кохання і любов з боку живої істоти, що для мене вони друзі. Я коли дуже втомлена, я знаю, що не можна когось грузити такими проблемами, я можу поговорити навіть зі своєю собакою, яка мені, як не дивно, відповідає. Собака першою несе мені плед і стукає в двері, коли ми очікуємо тривогу. Як вони це відчувають, я не знаю. Це дивно.
А як вона стукає в двері?
Ну, вона, не знаю, я не бачила ніколи, я тільки чула, <laughs> як вона це робить, але стук, стукіт у двері є.
Просто... А, <laughs> мені цікаво. А.
Тобто вони дійсно дуже е, такі, ну, скажімо, найвідданіші істоти, і те, як вони піклуються про моїх дітей, те, як вони е, оточують любов'ю нас, дорослих, вони є і антистресом, ну і дуже великою відповідальністю.
Взагалі, я так м, чув, що в більшості люди-екстроверти обирають собі м, тваринок домашніх, які потребують в більшості уваги до них. А інтроверти, які потребують уваги до себе, в більшості беруть тваринок, які їм цю увагу дають. Ну, знаєте, як там, наприклад, кажуть, що якщо береш собаку, то вона віддає більше, ніж забирає. А якщо там кішка у тебе в домі, то їй треба всю увагу приділяти. Чи, чи немає такого?
У нас кішка також є, тому я не знаю, до якого типу себе в даному випадку віднести. Я думаю, що якщо ти ставишся до собаки будь-якої породи відповідально, то ти більше віддаєш, ніж береш. Це правильно. Собака потребує догляду, уваги, спілкування, на яке в нас іноді не вистачає часу. Не можна сказати, що вона віддає нам більше, якщо ми до неї ставимось правильно. Вона потребує уваги.
Я погоджуюсь з вами, що тварини – це дуже велика відповідальність, і тому я не наважуюсь собі завести її. Я розумію, що їй треба приділяти дуже багато часу.
Так.
Дякую вам дуже за відповідь на це питання. І ще одне питання в цьому блоці – це скільки часу в день ви проводите з родиною? І чи є якісь особисті родинні традиції в вашій сім'ї? Можливо, кудись ви збираєтесь всією сім'єю і їдете відпочивати?
Ми відпочиваємо вдома зазвичай. Це якщо казати про... Звичайно, у нас є відпустки, коли ми кудись подорожуємо. Зараз це вже не так актуально, але, сподіваюсь, буде перемога і це повернеться. У нас є такий куточок, у нас невеличка ділянка, і там така бесідка. Це місце нашого відпочинку, де ми збираємось, це традиція. Вечеряємо ми разом.
Угу.
Звичайно, що час я не можу назвати, бо щодня він різний. Але я дуже прискіпливо ставлюсь до робочого часу і намагаюсь дотримуватись, і цього вимагаю від усіх тих людей, від кого залежить робочий час вчителя. Тобто є робочий період. Звичайно, ми не можемо завжди його унормувати. Звичайно, в нас є дні, коли ми опівночі повертаємось. Недаремно керівникам управління департаментів видають перепустки, щоб ми могли будь-який час приїхати до закладу освіти.
Угу.
Ми розуміємо, але я намагаюся це робити і бути поруч зі своєю родиною також намагаюся. У мене є син-школяр, І це моя відповідальність, він повинен бачити свою маму вдома, принаймні якийсь час.
Ми тільки що за кулісами перед нашим інтерв'ю співали пісню. Ми співали разом з вами в дуеті. Для мене це щиро була, ну, така приємна несподіванка заспівати з вами. Я навіть не уявляв, що так може бути. От. Але я думаю, що це буде дуже класна пісня для того, аби ми трошки підсумували цей перший блок.
Так, я погоджуюсь з вами, бо цю пісню я слухаю з дитинства, від старших поколінь. У мене батько чудово грає на баяні, і це завжди були такі родинні вечори, де співали. Саме ця пісня була однією з таких найулюбленіших в нашій родині.
Дякую за те, що ми сьогодні поспілкувалися про ваше дитинство, і переходимо вже в другий блок. І цей другий блок є джерелом життя. І перше питання в ньому. Чому освіта і що наштовхувало на цей непростий шлях? Або ж, коротше кажучи, як ви до цього прийшли?
Я зараз скажу дещо банальні речі. У мене освітянка бабуся, і, і я все дитинство перевіряла зошити. Знаєте, вчителів залишаються зошити, які вони вже перевіряли там колись.
Угу.
І я в них вишукувала помилки, а іноді робила їх сама. Тобто щось там олівцем підмалюєш, а потім червоною пастою, як то має бути, виправляєш. Мені дуже подобалось її життя, тим більше, що е, у нас дуже схожі характери. Я зараз її пригадую, і я пам'ятаю, як я приходила до сільської школи з нею, і директор школи казав, яка чудова дівчинка, вона, мабуть, буде нашою ученицею. А бабуся відповідала, що ця дитинка буде навчатися в Одесі. Вона це так гордо казала. І, мабуть, це надихнуло мене на професію. Як би це не звучало традиційно, банально, я завжди мріяла бути вчителем. Ніякої іншої мрії щодо професії в мене не було.
Дякую за відповідь. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи легко бути директоркою департаменту освіти? А взагалі бувають думки, а може досить і треба зупинитися? І це контекст питання в період сьогодення.
Бувають. В сьогодення таких думок немає. Тобто зараз, ну, взагалі, мені здається, будь-яка людина, яка є професіоналом, я вважаю себе професіоналом, вона не буде про це замислюватись, в неї є багато інших думок. Але коли від, трохи відійти від цього періоду, говорити взагалі, бувають думки, вони пов'язані з різними причинами, зазвичай з тим, що дуже багато енергії витрачаєш не туди, куди хотілося. Тобто я б дуже хотіла віддавати своїй роботі більше, ніж вдається, тому що відволікають. Ну, тут поставимо таку трикрапку, бо я дуже багато про це пишу і говорю, не бачу від цього суттєвих змін, але тим не менше це не означає, що я перестану про це говорити. Вчителів і керівників управлінців в освіті дуже відволікають дурницями, марними речами, які не потрібні освіті, які не потрібні нашим дітям. І якщо ми казали, поверніть вчителя дітям, то і чиновника потрібно повернути вчителям.
Добре. Тоді наступне питання. Викладання чи чиновництво? І чому?
Е, сьогодні чиновництво, тому що е, такий маховик величезний, і від тебе великою мірою залежить те, як він рухається, при цьому це не виключає викладання.
Так. Дякую. І заключне питання також в цьому блоці. Як би у вас був шанс розпочати все спочатку? Ви б змінили свою професію? Якщо так, то яка б це професія була?
Я б ніколи не змінила свою професію. Ну, це, мабуть, моє щастя, те, що я є вчителем, і я змогла реалізувати те, про що я мріяла. Е, я, знаєте, думаю, що це багато хто відчуває, що коли вступає до педагогічного вишу. От там ми якось розуміємо, а чи туди ми потрапили.
Угу.
Дуже добре, якщо вистачає розуму, сміливості і гідності своєчасно визнати, якщо пішов не туди.
А як зрозуміти, що ця професія твоя чи не твоя? Я особисто до себе, наприклад, питання.
Жити в ній або не жити. Якби в мене була мрія змінити свою професію, я б її змінила.
Зрозумів. Дуже вам дякую за щиру відповідь. Перше питання в блоці «Джерело сили» звучить так. Одеса – це місто, яке регулярно знаходиться під обстрілами російських ракет та дронів. Ви як людина взагалі що відчуваєте в ці моменти?
Я колись про це навіть писала. У мене є враження, що мені дають ляпаса, знаєте, такого смачного, причому дають люди, які цього не варті. І а, у мене теж є руки, є Збройні Сили України, які дають відповідь. Оце дійсно те, що відображає моє відчуття. Я народилася в Одесі, багато поколінь е, моєї родини там жили. І, е, знаєте, нас зараз так прискіпливо ставляться до слова «корінний», але я цим пишаюсь, що це моє місто. Я знаю кожну вуличку, і коли я бачу вибиті вікна, я бачу зруйновані музей цікавої науки, будинок вчених, наші школи, садочки. Це для мене особистий ляпас. Я думаю, що це майже всі одесити так відчувають.
А можете описати свій емоційний стан зараз? Який він?
Ви знаєте, я думаю, що в мене досить врівноважений стан. І я знаю, що в мене вистачить сил це витримати. І я думаю, в мене є такий, таке звернення до одеситів, я їм регулярно пишу, вище носа. Я знаю, що ми впораємось і ми втримаємо, але це дуже боляче. Ну, це дуже боляче. Для нас це надзвичайно, ну, скажімо так, трагічно бачити, як розвалюється те, що не можна відновити таким, як воно було, бо це автентично, бо це віки, бо це стояло до цього варварства двісті років, а сьогодні його руйнують. Звичайно, мені дуже шкода наших лялькових дитячих садочків, наших випестуваних шкіл. Мені боляче на це дивитись, але я знаю, що ми витримаємо.
Дякую вам дуже. І тут ще питання є таке про психологічну стійкість. Чи задумувались ви над питанням психологічної стійкості освітян на сьогодні і на якому вона знаходиться рівні зараз?
Я є за фахом практичний психолог і була колись першим психологом-методистом нашого міста. Ми, звичайно, не просто задумуюсь, я цим живу. А мусимо розуміти, ми всі усвідомлювати вкрай високий ступінь емоційного вигорання, який сьогодні притаманний освітянам. Можна, звичайно, заперечити, що це стосується абсолютно всіх тих, хто сьогодні перебуває в Україні або навіть виїхав за її межі. Як то кажуть, запах дому я відчуваю тільки з чемодану. Це також дуже такий, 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 ну, скажімо, проблемний момент для нас. Але освітяни надважливі, бо у них в долонях діти, тисячі, мільйони сьогодні, за яких вони відповідають. Тому тут потрібно не тільки себе втримувати, але ще й ділитися отими крихтами залишків емоційної рівноваги, які сьогодні у всіх є. Це питання загальнодержавне, його мають підіймати. І ми повинні, просто повинні сьогодні зрозуміти, що якщо в мільйонній Одесі минулого року ми традиційно п'ятнадцятого серпня приймаємо молодих спеціалістів, і Одеса не бідна на вищі навчальні заклади, так от ми прийняли вісім молодих спеціалістів. Вісім. Це катастрофа, це вирок всій нашій системі, яка терміново потребує перезавантаження. Кардинального, без усіх реверансів, без зайвих служб, які нами опікуються, надзвичайно, без якихось незрозумілих для нас сьогодні перевірок, без тих справ, які стосуються виконаного нами на перші тижні, місяці війни громадянського долгу. Ми сьогодні потребуємо термінової уваги до емоційного стану педагогів.
Чому взагалі ми зачепили цю тему? Тому що нещодавно працівники нашої освітньої агенції міста Києва провели дослідження щодо психологічної стійкості педагогів та директорів закладів нашої освіти. Лише шістнадцять відсотків опитаних респондентів вказали, що вони почувають себе щасливими. Наступні тридцять п'ять відсотків почувають себе у такому стані більш половини часу. І хочу задати вам те ж саме питання з цієї анкети опитування. Добре?
Добре.
Я почуваюся щасливою людиною і варіанти відповідей. Перше. Більше половини часу. Друге. Половина часу. Третє. Менше половини часу. І четверте. Постійно. І п'яте. Ніколи.
Я думаю, що половина часу. Це дуже умовно. Я б звернула увагу в першу чергу на тих, хто відчуває себе постійно щасливим, тому що це просто відповідь.
Добре. Але я дуже...
І ми можемо її надати, так?
Так, так.
Я теж можу сказати, що я постійно щаслива. Ну, взагалі-то я дякую Богу за своє життя і за те, що ем, все, що ми можемо сьогодні, ми можемо, так? Що ми живемо в своїх оселях, що ми е, приходимо на улюблену роботу, ми можемо навчати дітей, дякуємо Богу і Збройним силам України. Але е, сказати, що ми при цьому повністю щасливі, ну, я не буду розписувати чому, це зрозуміло всім. Це не так.
Так, звісно. Дуже вам дякую за щиру відповідь на цю дуже надважливу тему. І у мене ще є декілька питань, і з вашого дозволу ми про них поговоримо, добре?
Добре.
Скажіть, будь ласка, як ви відновлюєтесь і де знаходиться взагалі от джерело вашої сили?
Біля мого будинку триста метрів, ну, може трошки більше, знаходиться Чорне море. Щовечора це дисципліна, це питання дисципліни моєї, як би я хотіла, я б чи не хотіла, але я йду на море. Ми не можемо зараз підійти до берега. Я можу доторкнутися до хвиль виключно рідко, коли приїжджаю туди, де це можна робити. У мене біля будинку цього робити не можна. Це надзвичайне джерело енергії. Для мене взагалі це вода. Коли я потрапляю до будь-якого міста України, я завжди буду біля того водоймища, яке там є. В Києві це, зрозуміло, Дніпро, це водоспади Західної України, це обов'язково. Але маючи море, ну, іншого не потрібно. Це е, перше, найголовніше.
Так. А якщо брати з літератури, музики або кіно?
Я полюбляю слухати Рамштайн.
Серйозно? <laughs> А...
Співати давайте не будемо, я просто його можу включити. Зараз музика взагалі, я хочу сказати, що до того питання щодо стресостійкості, українська естрада за останні ці два роки, це, мабуть, чи не єдина галузь, яка отримала просто шалений ривок уперед. Я з задоволенням слухаю, от чекаємо зараз концертів в Одесі, там, де буде він без неї ніяк, я дуже чекаю цього, тому що ну, це дійсно нам допомагає.
Угу.
Я не знала, хто такий Сергій Жадан. От без, ну, без перебільшень, ну не знала, ну, можливо, чула, але не...
Угу.
Я вже відвідала два концерти. Тобто для мене це дійсно відкриття. Українська сучасна естрада для мене є відкриття.
Так.
Ми всі співали «Червону руту», але не знали про прогресивну молодь і про все інше. Сьогодні ми про це знаємо.
Ну, серйозно, от Сергій Жадан – це дуже великий феномен, і коли я їздив з концертами по дитячим таборам, я також співав їм під гітару, ми спілкувалися про мрії і про все інше.
Угу.
До мене підходили діти одинадцять, десять років, тринадцять років. Вони просили, щоб я заспівав їм пісню Жадана Сергія.
Тепер і я шанувальник цього е, митця, але, ну, дійсно талановитий.
Ну, він дійсно дуже талановитий.
Я не знала того, що, ну, такого відчуття драйву, яке я відчула в нього на концерті. До речі, я прийшла перше, це був не концерт музики, це були вірші.
Угу.
І я не думала, що мене це... Я дуже непосидюча, людям такого темпераменту, як у мене, їм важко висидіти, коли е, йде якийсь монотонний процес. Якщо це тільки вірші, це досить важко. Але ні, я не тільки не пішла, донька мене туди привела, і вона була впевнена, що я втечу одразу. Ну, по-перше, вона мене посадила всередині ряду, і не можна було вийти. А по-друге, я настільки втягнулася в цей процес, що я не хотіла йти.
Угу.
Був сигнал повітряної тривоги, треба було півтори години чекати всередині концерту. І вона мені вже казала, ну, може, може поїдемо додому, але ні.
Угу.
І це для мене відкриття.
Класно, дуже класно. Взагалі у нього творчість дуже така непроста в плані сприйняття з першого разу. Дуже дякую.
Мені вдалося з першого разу, мабуть, тому що цей перший раз був вже у досить зрілому віці.
Угу. Добре, і так, у нас був третій блок про джерело сили, і підсумовуючи це все, у мене є таке питання. Я думаю, що ви зможете на нього знайти відповідь. Уявімо, що у вас є якась найсильніша сила взагалі в світі. Як би ви нею скористувалися і що би ви зробили?
І я б зробила так, щоб не було держави, яка може собі дозволити вбивати людей. Просто так. Бо їй цього хочеться. Це найголовніше, найперше. Ну і, мабуть, ліки від тих хвороб, які сьогодні є невиліковними. Ну, це якщо пофантазувати.
Дуже вам дякую. Друзі, я хочу підсумувати, що сьогодні на нашому інтерв'ю була директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Буйневич Олена Валеріївна. Від вас хотілося б трошки побажань, а може і не трошки, нашим слухачам.
Я бажаю нам перемоги. Я бажаю, щоб кожен хлопець чи дівчина, яка сьогодні боронить країну, повернулася живою додому. Всім, хто чекає, дочекатися. Всім, хто любить, бути поруч. Щоб наші діти зростали у країні вільній, незалежній, заможній, потужній. Бо те, що ми сьогодні бачимо, ми ж звикли на своїх дітей казати, от яке покоління важке, але саме ці важкі покоління сьогодні стоять за нас горою, тому я хочу, щоб ми могли і вміли оцінювати своїх дітей. Я цього дуже бажаю кожному дорослому.
Дякую вам, Олена Валеріївна, і хочу подякувати вам, що ви відкрили двері життя в рамках нашої сьогоднішньої передачі «Відкрите життя». Дякую вам дуже і бажаю вам всього найкращого. І дякую за те, що ви робите.